Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами четверта подорож до країни знань. Але перед тим, як розпочати нашу подорож, я пропоную пригадати літери, які ми з вами вже вивчили під час минулих подорожей. І допоможе нам пригадати наш веселий папуга Тоша. А ви пригадуйте разом з ним. Ну що ж, Тоша, давай пригадаємо, які літери ми вже з вами вивчили. І на кожну літеру спробуємо, діти, назвати два слова. Тоша, яка літера?
А.
Будь ласка, назви два слова, які розпочинаються на літеру А.
Автобус. Абетка.
Наступна літера.
Б.
Слова називай на літеру Б.
Бджола. Бублик.
Молодець, Тоша. Наступна літера. Літера.
В. Ведмідь. Велосипед.
Так, молодець, Тоша, ти дуже гарно впорався з цим завданням. А сьогодні, діти, я пропоную вивчити нову літеру. І спробуємо назвати слова на цю літеру. Сьогодні хочу вас познайомити з літерою. Тоша, називай літеру.
Г.
Давай назвемо
Літера Г.
слова на літеру Г.
Годинник. Гарбуз.
Так, молодець, все вірно. Ну що ж, літери ми повторили, тож можемо розпочати нашу подорож. І нашу подорож ми, як завжди, розпочинаємо з пісеньки «Алфавіт». Тож, за допомогою прийому стеження, давайте, дітки, разом заспіваємо цю пісню. Сподіваюсь, діти, ви всі взяли свої зошити і відшукали сторінку тринадцять.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д.
Діти, ви великі молодці. Тож переходимо до виконання наступного завдання. Відшукайте, будь ласка, завдання номер два. І нам потрібно з вами закріпити, написати літеру, яку ми сьогодні з вами вивчили. Але погляньте, тут як тут, не забарився наш жук-буквоїд. Але засмучуватись ми не будемо. Ми швидко відновимо велику і маленьку літеру Г. Тож, діти, беріть олівчики і за зразком відновіть ці літери.
Переходимо, діти, до виконання наступного завдання. Завдання номер три. Нам потрібно прочитати склади. Спочатку повільно, як повзе наша черепашка, а потім швидко, як скрикоче наша сорока. Ну що ж, готові, друзі? Так, черепашко, розпочинай.
Га, га, га. Аг, аг, аг.
Молодець, черепашко, дякую тобі. Ну що, сороко, тепер твоя черга.
Га, га, га. Ах, ах, ах.
Молодці! Ну що ж, діти, сподіваюсь, у вас вийшло так само, а можливо ще й краще. Переходимо, діти, до виконання наступного завдання. Завдання номер чотири. Зараз наш веселий папуга Тоша хоче з вами погратись. Він буде називати квіточки із записом букв чи складів, а вам потрібно ці квіточки знайти і розфарбувати. Тоша, розпочинай гратися з нашими дітками.
Дітки, будь ласка, розфарбуйте склад Га.
Діти, відшукайте квіточку із складом Га. Вірно, ось вона. Далі, Тоша.
А зараз знайдіть квіточку із складом Ах. Молодці! А зараз розфарбуйте літеру Г.
Так, вірно, ось ця квіточка. Ну і ще одну називай.
Розфарбуйте, будь ласка, квіточку з літерою А.
Відшукайте, діти, квіточку з літерою А. Вірно, ось ця квіточка. Намагайтесь, діти, малювати охайно, не виходити за лінію і різнокольоровими олівчиками.
І мене, дітки, розфарбуйте, будь ласка.
Дітки, і не забуваємо розмалювати нашого веселого папугу. Діти, переходимо до виконання наступного завдання. Для цього нам потрібно перегорнути одну сторінку нашого зошита і відшукати сторінку чотирнадцять. Завдання номер п'ять. Тут наші друзі Іринка та Андрійко пропонують нам заспівати пісеньку. Але перед тим, як заспівати пісеньку, Іринко, скажи, будь ласка, що в тебе написано, який склад написаний на твоєму плакаті?
Га.
Молодець, Іринко, вірно. Андрійко, а що в тебе написано на плакаті?
Аг.
Молодець, все вірно. Тож, діти, давайте разом з Іринкою та Андрійком заспіваємо пісню е, «Алфавіт» зі складами, які написані на плакатах у наших друзів.
Га, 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 га. Га, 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 га. Ах, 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 ах. Ах, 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 ах.
Діти, а зараз переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер шість. Наш гвинтокрил просить навчити його літати. А як же ми можемо його навчити літати? Та дуже просто. Ми навчимося писати похилу лінію. І зараз подивіться, будь ласка, на наше відео.
Запам'ятай алгоритм написання похилої лінії від верхньої рядкової до нижньої рядкової лінії.
Переходимо до наступного завдання номер сім. Нам потрібно, діти, вивчити чистомовку і за допомогою прийому стеження прочитати її спочатку повільно, а потім швидко-швидко. Ну що ж, черепашко, просимо допомогти нашим діткам і прочитати повільно нашу чистомовочку.
Га, га, га. Га, га, га. В гуски хустка дорога. Аг, аг, аг. Аг, аг, аг. Дикі звірі у лісах.
Молодець, черепашко, дякую тобі. Ну що, сороко, а тепер твоя е, черга. Спробуй прочитати нам чистомовку.
Га, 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 га. В гуски хустка дорога. Аг, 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 аг. Дикі звірі у лісах.
А ви, діти, спробуйте тепер цю чистомовочку розказати своїм батькам. Спочатку повільно, а потім швидше. Я впевнена, що у вас все дуже добре вийшло. Наступне завдання, діти, ми будемо виконувати на сторінці п'ятнадцять. І зараз пропоную вам всім послухати пісню про нашу математику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коли кулю розрізняти і задачу розв'язати, полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять тигрів, п'ять тигрят, десять зайців, п'ять зайчат. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один, один, п'ять і кульок сім. Полічи один, два, три, три, два, один.
Наступне завдання вісім. Давайте, діти, допоможемо кнопочці порахувати кавуни і навести таку кількість паличок, скільки кавунів на малюнку. Іринко, порахуй разом з дітками, скільки кавунів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Діти, все вірно? Правильно порахувала Іринка? У вас теж шість кавунів ви нарахували? Так, молодці. Тепер нам потрібно навести палочки, скільки кавунів на малюнку. Іринко, скільки ти будеш наводити паличок?
Шість.
Вірно. Тож, малята, візьміть, будь ласка, олівець і наведіть олівцем шість паличок. Наступне завдання дев'ять. Діти, нам потрібно уявити ось цей килимок цілим. Нам потрібно добрати до нього латочку і обвести її кружечком. У нас є чотири латочки. Номер один, два, три і чотири. Зараз я буду дуже просити Андрійко. Будь ласка, як ти вважаєш, яку латочку нам потрібно підставити до нашого килимочка?
Я думаю, що це латочка номер один.
Молодець, все вірно, Андрійко. Діти, візьміть, будь ласка, олівчик і обведіть латочку номер один. Ця латочка зробить наш килимок цілим. Молодці, діти. Тож переходимо до наступного завдання. Завдання номер десять. Зараз, будь ласка, уважно розгляньте малюнки і розкажіть, що на них зображено. Ну що, Іринко, що зображено на нашому малюнку?
Шапка,
Андрійко?
майка,
Іринка?
рукавички,
Андрійко?
шарф,
Молодці, правильно, діти. І ви, я впевнена, що вірно назвали. Але тепер, діти, давайте назвемо одним словом, як назвати все, що намальовано на нашому малюнку. Іринко, як ми можемо назвати все одним словом?
одяг.
Так, вірно, це одяг. Андрійко, а скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, який тут малюнок зайвий?
Я вважаю, що зайва майка.
Вірно, правильно, зайва майка. Тож ми, діти, її закреслимо. Іринко, підскажи мені, будь ласка, а чому?
Я вважаю, що зайва майка, тому що це спідня білизна.
Так, це спідня білизна, і в майки можна гратись лише влітку, а шапку, рукавички і шарфик ми носимо цей одяг лише взимку. Вірно чи ні?
Так.
Ну що ж, молодці діти. Тож прошу вас перегорнути наш зошит далі. Так, відшукайте, будь ласка, завдання номер одинадцять. Нам потрібно розфарбувати букви й малюнок і спробувати прочитати слово. Тож, діти, візьміть, будь ласка, кольоровий олівчик і розфарбуйте велику і маленьку букву. Андрійко, яка літера?
Г.
Так, літера Г. Іринко, спробуй нам прочитати слово по складах.
Годинник.
Так, вірно, годинник. Після виконання цього завдання ми переходимо до наступного завдання номер дванадцять. Нам потрібно допомогти півнику дістатися до мурашки від крапочки, провести лінію через середину рядочка. Діти, намагайтесь робити це дуже старанно і щоб лінія ваша була проведена посередині нашого рядка. Бажаю вам успіху! Переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер тринадцять. Нам потрібно знову розфарбувати малюнок. Це у нас що, Іринка?
Груша.
Груша. І розфарбувати велику і маленьку. Андрійко, які літери?
Г.
Так, вірно. А Іринка спробує прочитати нам слово.
Груша.
Так, вірно, груша. Діти, ви великі молодці. Ну що ж, наша подорож четверта сьогодні закінчена. І я дуже вдячна вам, що ви сьогодні разом з нашими друзями дуже гарно працювали. Ви великі молодці. Бажаю вам успіху, до наступної зустрічі!